На щастя, поки ще не встановлено польотний контролер, в мене є достатньо простіру для маневру із дротами. Чпуньк, і все на місці. Який же ж я молодець! Ну і до найцікавішого. Зараз будемо паяти дроти, по яким буде переходити живлення напряму із батареї. В комплекті стеку йшов роз'єм із дротами дванадцять А В Г. Я ж нагадаю, замінив ті дроти на десять А В Г, які є товстішими та паятимуться трохи важче за стандартні. Але Ганс ще не з такої дупи вибирався. Прорвемось. Плюсовий та мінусовий контакти на платі E S C позначені позначками, на роз'ємі такі позначки теж присутні. Ну і зазвичай червоний дріт то плюс, а чорний відповідно мінус, але тут же можуть бути нюанси, тож краще перевіряти. Плюс паяємо до плюса, а мінус на мінус, тут нічого неочікуваного. А от де плюс в конденсатора, спитаєте ви, і знаєте, що я вам відповім? А це гарне питання. Насправді тут також все просто. Довга ніжка конденсатора – це завжди плюсовий контакт. Також із сторони мінусового контакту по корпусу конденсатора зазвичай йде вертикальна полоса, в якій іноді навіть можна розгледіти маленькі мінусики. Перед пайкою конденсатора надягайте термоусадку із комплекту стеку на ніжки, вона точно не завадить. А от чого не треба робити, так це впаювати ноги конденсатора в отвори на платі, бо як доведеться його міняти, то тут вже точно живі позаздрять мертвим. Ліпимо прямо зверху силових, сто разів так робив, все нормально. В результаті встановлені дроти та конденсатор не мають торкатися польотного контролеру. Також треба враховувати, як будуть виходити дроти нагору до акумулятора. В даному випадку я їх виведу через задню частину, туди, де мав би встановлюватись комплектний роз'єм, тож і припаяв їх під відповідним кутом. Так, мало не забув, обов'язково перевірте, чи не торкаються припій дроти чи якісь інші струмопровідні елементи рами, бо карбон струм проводить і може статися шикідим. Шкваркне так, що мало не здасться. Он у мене мінусовий дріт погано припаяний, перероблю за кадром.